Олімпійські ігри цього року в Парижі наповнені спортсменами, які вщент заполонили стадіони, створюючи видовище, яке приносить мільярди спонсорських грошей. Однак працівник McDonald's заробляє майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж середньостатистичний спортсмен. Міжнародний олімпійський комітет не дає грошей олімпійцям, навіть якщо вони виграють золото. Відповідь на це питання складніша, ніж можна подумати, і глибоко вкоренилася в історії сучасного спорту. Стародавні греки вірили, що ігри створюють їхні боги. Ігри проводилися один раз на чотири роки. На них були представлені двадцять три дисципліни. Ранні спортсмени не мали спонсорської підтримки Nike, тому багато хто змагався оголеними. Першим офіційним переможцем олімпійського змагання став Коро, який заслужив захоплення богів. Стародавні Олімпійські ігри закінчилися під владою римлян, і після перерви півтори тисячі років Міжнародний олімпійський комітет заснував перші сучасні Олімпійські ігри. Золота, срібна та бронзова система була введена лише в тисяча дев'ятсот шостому році, і олімпійські чемпіони не отримували грошей. Спочатку Олімпіада була чисто аматорським видом спорту, без спонсорських контрактів і грошей за участь. Рання ідея аматорства МОК була створена за зразком англійської спортивної майстерності вищого класу, яка виключала чоловіків, які отримували гроші як механіки, ремісники або робітники. У міру зростання олімпійського руху бренди почали надавати безкоштовне екіпірування спортсменам, такі як Adidas і Puma, що привернуло міжнародну увагу. Однак у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Puma зайшла надто далеко, таємно заплативши спортсменам тисячі за те, щоб вони носили взуття під час Олімпіади. Це стало найгірше збереженою таємницею в історії Олімпійських ігор. У сімдесят першому році МОК пом'якшив вимогу про те, що олімпієць повинен бути аматором, і дозволив спортсменам мати спонсорські контракти, що ознаменувало величезний поворотний момент у професійному спорті. Ігри в Монреалі сімдесят шостого року принесли збиток майже в один мільярд доларів, що змусило МОК укласти ексклюзивні спонсорські угоди. Ігри мали спонсорську підтримку з самого початку, але протягом багатьох років будь-хто, хто хотів стати спонсором, міг домовитися про якусь угоду. МОК почав підписувати партнерів для конкретних категорій, а Coca-Cola стала офіційним та ексклюзивним партнером Олімпійських ігор з виробництва напоїв. вісімдесят чотири матчі в Лос-Анджелесі продемонстрували цей перехід, отримавши прибуток у розмірі двохсот мільйонів доларів. Однак в олімпійському циклі МОК заробляє понад сім мільярдів доларів, тоді як директори ділять між собою близько п'ятдесяти мільйонів зарплати. Сьогодні спортсмени покладаються на три джерела доходу – зарплату, ціну та спонсорство. Спортсмени, які хочуть потрапити на Олімпіаду, змушені шукати інші способи заробітку, часто звертаючись за підтримкою до брендів. Це призвело до великого дисбалансу в спорті, коли олімпійські веслувальники, навіть ті, що мають медалі, не привертають особливої уваги спонсорів.
Nike, Adidas і Puma економлять свої маркетингові гроші на футбол і баскетбол. Переважна більшість спортсменів у всьому світі не вважають себе фінансово стабільними. У Сполучених Штатах цей показник становить вісімдесят відсотків. З кожним роком олімпійські комітети скорочують фінансування допомоги спортсменам. Тим часом витрати на спорядження, харчування, тренування та проїзд лише зростають. Як наслідок, кілька спортсменів змушені шукати альтернативну роботу. Зараз є вівчарі, механіки та буддійські священники, які проводять своє дозвілля, тренуючись за олімпійське золото. Незручна правда полягає в тому, що більшість професійних спортсменів заробляють менше, ніж працівники McDonald's найнижчого рівня. Саме тут все більше спортсменів запускають власний бізнес, щоб стати менш залежними від зарплати і налагодити щось інше, ніж спортивна кар'єра. Олімпіада відбувається раз на чотири роки. Так, спортсмени досягли вершини, але вони просто в центрі уваги кожні чотири роки. Протягом кількох тижнів олімпійські комітети мають розподілити фінансування між сотнями видів спорту та тисячами спортсменів. Значна частина цих грошей надходить від спонсорів. Їм потрібна громадська підтримка, щоб утримати цих спонсорів. Це передбачає надання пріоритету підтримці найпопулярніших видів спорту та окремих осіб. Це жорстока реальність. Ці спортсмени повинні забезпечувати повернення інвестицій. Аналогічно це працює і зі спонсорством спортсменів. Adidas і Nike можуть по-справжньому вступити в партнерство лише раз на чотири роки. Для решти земної кулі зараз саме час. Експозиція спортсмена коштує значно менше. Саме тому навіть найкращі олімпійські спортсмени не отримують такої ж винагороди, як найкращі футболісти чи баскетболісти. МОК не платить спортсменам безпосередньо, а розподіляє кошти між федераціями-членами. Однак це не завжди так. Схоже, що вона докладає всіх зусиль, щоб гроші не потрапляли до спортсменів. Нещодавно президент МОК висловив протест у зв'язку з рішенням міжнародної легкої атлетики вперше в історії запропонувати золотим олімпійським медалістам винагороду гроші. Деякі чиновники ніби застрягли в минулому.